В земельних комісіях був присутній цей сердючості власник. Ми з ним розбиралися. Значить, людина обдурила всіх, попродавала приміщення і без землі.
Руслан Андрійович, повтори, невже може бути таке в місті?
Є таке місце. Віра Анатоліївна, і ви там повпливайте на свою ту громаду, родичів, щоб вони трохи.
Є закон, хай впливайте законом.
А то Майдан Майданом, а то ти те.
Є закон, значить, законом розбирайтеся.
Давайте. Не піддьогуйте один одного. Давайте. Бачу, бачу. Анатолій, скажи.
Знаєте,
Хай працює.
шановні друзі, знаєте, бюджет, зрозуміло, є недофінансований, грошей не вистачає, але ця ситуація вже повторюється третій рік. Третій рік депутат міської ради і третій рік це є.
Анатолій, зараз пишуть всі команда на той рік буде в обиді.
Питання наступне, Петро Данилович. Ви прям взяли з язика. Тому що партія регіонів, ми ж знаємо як, лояльний депутат виділила 30 мільйонів, вже депутат рукою махає, вже він довольний, бо йому на округ прийшло 30 мільйонів.
30 мільйонів.
То я звертаюся до всіх побратимів зараз по барикадах.
Публічно.
Наше головне завдання, щоб коли оце все зміниться, не просто ми один одному розповідали, як погано, а те, щоб ці кошти, які виділяються з державного бюджету, не було вибраних. А на кожний округ йшло пропорційно. Тому що ви собі уявіть, якби на наш округ прийшло 30 мільйонів, це на кожний населений пункт і район, це по 5 мільйонів гривень. Це серйозна сума, за яку можна щось зробити.
Дякую, Анатолій.
Дуже багато.
Ну то хай прокрутиться наш депутат.
Але
Які проблеми?
ще є одне запитання. Якщо дійсно є факти, що наведені були, що використовується земля, і земля не сплачена, теж прохання надати цю інформацію. І я думаю, що ми, як представники громади, всіх партій, депутати, можемо не тільки впливати шляхом суду, але й шляхом прямих вимог сплатити ці кошти.
Дякую.
Тому що це є в інтересах всього міста. І наступне, на чому б хотілося завершити.
Дякую.
Ви знаєте, що дійсно влада фінансує беркутів, влада фінансує грифонів, інших пташок, але чомусь, коли потрібно правоохоронні органи для того, щоб вжити реальні дії і наповнити бюджет, то, на жаль, в правоохоронних органів немає таких повноважень повпливати конкретно на це земельне питання. І це завдання, знову ж таки, до тих, хто прийде в Верховну Раду, коли відбудеться нарешті, напевно, завершення тих всіх подій.
Дякую. Іван Володимирович, прошу, будь ласка.
Дякую. Протягом.